До того, поки наші партнери і взагалі партнери в світі не зрозуміють, що він продовжує наполягати і умовляти крокодила, який збирається щось проковтнути гарними словами, немає ніякого сенсу. В якомусь контексті ви можете назвати це прозрінням. Да, воно запізнилось, так воно мало бути, на нашу думку, автоматично у Сполучених Штатів, бо вони багато разів пробували заглянути в очі і все інше. Але дивуватися в тому, що реакція китайського лідера мала охолоджуючий ефект, ну я би не став. Ми ж з вами усвідомлюємо, що ідеологічно Росія близька до Китаю. Питання нафти – це тільки питання одної частини. Ви ж помітили, як Трамп одразу прив'язав Індію. І він сказав, що Індія теж себе дуже гарно поводить, що вони щось, якісь кроки вони роблять. Але, очевидно, для нього, для Трампа, більш важливо те, що він продає зброю, він про це теж прямолінійно заявив, ну, з такою прямолінійністю, яка нас задіває, ну це реально. І те, що він на щонайменше на рік буде отримувати рідкоземельні матеріали, які стратегічно важливі для нього. Він печеться про себе, він президент Сполучених Штатів. Все, що важливо для нас, що цей етап пройдений. Ми довго зачаровувалися, чекали цього як манни якоїсь з небес, що нарешті вони зустрінуться і він переконає позбавити Росію підтримки. Але за великим рахунком, навіть підтримки як такої Китай не бачить. Китай купує нафту, і Китай сказав, що ми не можемо дозволити, щоб Росія програла. От і все. Але він точно не сказав, що ми зробимо так, що програла Україна. От розставивши це в своїй голові, треба виходити. От сьогодні, на сьогоднішній момент, саме такі умови.